Він терпів приниження за свою національність у себе на батьківщині, в Росії, але боротися з нацистами рушив в Україну. Етнічний казах Тахір, що втрапив у полон на Запоріжжі, твердить, для нього служба в окупаційних військах була просто заробітком. Треба гасити іпотеку. Та бідкається, надурили, заплатили менше, ніж обіцяли. А ще командири навіть не повідомили дружину про його полон. Тож про це жінка дізналася від нього самого телефоном.
Цей усміхнений полонений Тахір, етнічний казах із Саратова. Йому тридцять дев'ять. Пішов на війну, бо, каже, родині треба сплачувати кредит за житло. Адже таким, як він, інші росіяни квартири в оренду не здають.
Контракт подписал.
А зачем?
Но ипотеку надо гасить. Устал уже этот. Квартиру по объявлениям искать. И квартиру больше мне тоже никто не сдает, потому что либо русским, либо славянам.
Але вишукувати нацистів він чомусь рушив до України. Щоправда, із географією у чоловіка кепсько.
Когда оказались на территории Украины?
Сейчас так. А где начинается? Ну, территория Луганск и этот.
Что начали?
И вы про это имеете в виду?
Ну, Луганск — это территория Украины.
Я не знаю. Вроде российские флаги висят.
Ну, Луганск — это территория Украины.
Угу.
У полон Тахір потрапив після обстрілу. Нині бідкається, що грошеня для іпотеки толком і не заробив. Надурили.
То, что обещали, не платят.
А сколько обещали?
Ну, как в рекламе, двести четыре тысячи на всех брошюрках, плюс боевые должны были быть.
В месяц сколько вам платили?
Но первый месяц сто семьдесят, второй двести шесть.
Чоловік телефонує дружині, яка не мала й гадки, що той у полоні.
Тахир, привет.
Привет.
Как дела?
Нормально.
Ты где?
Я в плену.
Как в плену?
Как? Вот так.
А что ты там? Почему ты там?
Потому что командование нас бросило, нас взяли в плен.
Да ты чё?
Ничего, вот так вот.
Чоловік радить жінці навідатися до військкомату та повідомити, що він у полоні. А вона цікавиться, чи його тут, боронь Боже, не гамселять.
А наши тебе никто не звонили, командование?
Как? Нет.
М-м, понятно. Потому что это конченый полк, и им вообще пофиг на все.
А тебя там не бьют?
Нет, нет, все нормально. Я тебе говорю, ты насмотрелась там, наверное. Все нормально, слышишь меня?
Слышь, слышь.
Отношения нормальные, все.
Тахір, з яким нині працюють слідчі Ес Бе У, присягається, що після обміну, аби сплачувати кредит, шукатиме іншу роботу. Ця, каже, йому не до душі.
А потом все, хватит с меня.
А ипотеку платить?
Ипотеку я так буду платить.
Так можно же было сразу так платить.
Можно было и сразу так.
Так зачем в армию пошли?
Согласен. Ну, тогда я не думал об, как-то об этом.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.